Угринів Еко Ферм. Сьогодні кумедний фермер буде купляти крутяцькі свиноматки. Ми вже в них купляли своїх свиноматок у Черепин і зараз їх докупляємо, тому що їх не вистачає. Тому сьогодні буде самий крутяцький племінний нуклеус, який тільки ми змогли знайти. Генетика датська, Данбред. Сьогодні побачимо, як народжуються самі круті свиноматки. Сьогодні побачимо чисту породу самих крутих кнурів в Україні. Представляєте, яких депутатів ми побачимо? Сьогодні також ви побачите, як вони народжуються, як за ними ухажують. Скільки коштує, можливо, розкажу, а можливо, не розкажу, не знаю. Побачимо маленьких поросят, роділку, дорощування, відгодівлю, ну і самі передові технології, які можна знайти. Вони знаходяться тут. І сьогодні буде цікаво. Поїхали! Заставили, коротше, нас роздітися. Зараз закинуть нас у душову і будуть там мить, драїть. Коротше, головне, щоб хлопці були, бо ми стісняємося, коротше. Ну, зараз все буде дезінфекція, все по правилам біобезпеки, по європейським нормам. Ніхто, коротше, не зайде на територію ферми без душа. І ще й будуть провіряти, чи правильно ми помилися. Все, помилися, тут дуже чиста зона. Бачите, можна просушитися, голову просушити. І всі речі остаються тут. Ніяких речей на ферму не заноситься. Отут мені потрібен телефон для зйомки. Він проходить тільки через отаку ультрафіолетову лампу. Зараз ми його туди поставимо і нас запустять. Святая святих, попали в маточник, в нуклеус. Зараз у нас тут уже відібрані свиноматки із запасом десь 15-20%. Із тих 20% ми маємо відібрати самих ліпших. Все, Григорій Анатолійович, буду зараз позначати. У нас будуть і чистопорідні свиноматочки, і двохпородки, ефки. Зараз пройдемося повністю, повідбираємо по екстер'єру, і вони підуть грузитися, дівчатки. Все, вже одну вибрали. Оп, другу вибрали. Автоматична, повністю автоматизована подача їжі. Давайте заглянемо трошечки до хлопців в вентиляцію. Опа! Ага, клапан закритий. Хотіли подивитися, поумнічать. Ось, бачите, автоматичні такі тубомати із водою. Тобто, я так розумію, що сипучий комбікорм підсипається вниз, потім заливається вода, змішується і така гібридна система кормління, сухо-мокра. Ну і, звичайно, що понятно, що всюди щілинна підлога. Подивимося зараз кнурів. Кнурів, причому різних порід. Зараз побачимо. Такі в нас дюрочки, чистопородні, подивіться по екстер'єру, чітко виражені. О, бойці!
Ох, красавчики, це все піде на продажу. Екоферм компанія їх може навчити також ходити на чучело. З голубою біркою це у нас чистопородні ландраси. Йорки, дюрки чистопородні. Вот так от теж виглядають. Бачите, всі три породи основні тут представлені. Самі ходові, самі ходові. Ну, а це теж саме дюрочки, тільки вони трошечки менші. Бачите, це повністю фермочка невеличка, або не фермочка, а сам відділ, де знаходяться кнурі. Ось наші свинки йдуть на погрузку. На нове місце. Бачите, які раденькі, кумедного фермера побачили, які щасливі. Йопересте. Все нормально, тільки не збийте кумедного фермера. Ось все, погрузка йде вже на машину. І ця машина вже поїде безпосередньо до нас. Це дівчата ще не можуть ніяк привикнути, що їх кудись вже виганяють. Вони так звикли тепленько бути, а тут кудись їх женуть на якусь машину. Степан, ну трошки розкажіть, що це за боксик такий, чому ми сюди прийшли і зачем? Що це таке?
Це бокс, в якому знаходиться технологічна група потижнева, де ми утримуємо ремонтних свинок. Тут збережені всі умови, мікроклімат, будівля.
Але ремонтні свинки, ну давайте трошки попробуємо. Це у нас ефки, я розумію, ландрас плюс велика біла.
Тут залишається так: F1, ландрас плюс велика біла і частково дюрок.
Правильно? А, то є чистопородні свиноматочки теж.
Так, тут ми в одному боксі тримаємо чистопородні і цей F1 фреш.
Я зрозумів. Це він, можливо, якийсь технологічний, який звідки йде на продажу, чи це ви звідси теж свої відбираєте?
Ми в одному боксі тримаємо і свій, і власний ремонт у окремих клітках, також і продажа формується. Сортуємо згідно порід. Велика біла з ландрасами, дюрок окремо стараємось, і F1 також окремо.
Окей, а розкажіть нам трошки про це, про що це за отоплення таке крутяцьке?
Це опалення, це фанкойл. У нас є котельня, яка обігріває безпосередньо весь наш комплекс. Має потужність тут.
А, тобто одна котельна на всі ферми, які тут є на території.
Так. Циркулює вода, гаряча вода, і вона це вигріває.
І вона під'єднана до самих датчиків, а датчики тепла де знаходяться?
Так. А вентилятор цей.
Розганяє.
Так, розганяє.
А сам...
Отам датчик.
А ось датчик, до речі, тепла.
Посередині боксу.
І він якраз контролює.
Там є датчик вологості і датчик тепла.
А, і вологості датчик також.
Так.
А, групи десь по скільки штук у цих маленьких боксиках, по скільки допустимо?
Рахується площа під одну свиню, але ставиться чуть менше, бо вони чисто породні.
Тоже чисто породь.
Чисто породні.
Так.
Кращий догляд за ним.
Щоб не було перенасичення.
А є якісь моментики із чистопородними і двохпородками різниці в догляді, чи все одне і те саме?
Є. Ну, в принципі, у нас один догляд, але з чистопородними більш треба ретельно, більше їх треба ну, як з маленькими дітьми.
Слабше стійкі,
І
Так.
менше стійкі.
більш дієтичний корм потрібно їм. Нам не треба темп просто. Нам треба сповільнити ріст, щоб кінцівка.
Є. Так.
Тобто трошечки йде мова про обмеження їжі і обмеження їжі.
Так. Ну, це ж не відгодівельня, що ми її женемо на м'ясо.
Максимально так, щоб вона.
А так має кістяк утворитися, щоб вона більше була стійка і вона ж має ще Потомство привести.
З чистопородними дуже така клопітка робота, важче, зазвичай, важче, ніж трьохпородка, ну однозначно.
Ваші чимось. Кормушки, що це у вас за кормушки? Ви трошки розкажіть.
Це є бідачмана кормушка, можна сказати, топова. Ну, як для нас, ну, не на еталон, але, ну, для нас хороша.
Еталон?
Плюс є в нас три види корму від маленьких до великих.
Три види корму.
Получається, що у нас три силоса мають стояти на вулиці, правильно?
Так.
Так, так.
Три різних силоса.
У нас тут йде старт другий, гровер і фініш. Або ремонтний, якщо.
Ремонтний.
Або ремонт.
Або ремонтний, так.
Ну, це і ремонт.
Я так розумію, що там ще зволоження йде, попадає вода
Так, система йде напування.
і регулювання кількості.
Також можна регулювати подачу форми, з якої буде цей.
Це, наприклад, тут я так зрозумів, що майже на максимум це на силос.
Ну так, бо це дорослі свинки.
Дорослий син.
Плюс ставиться на мойку, на клінінг, щоб можна було хороше їх відмити.
Мальчик, девочка. А, девочка, да?
Так.
Тут тільки девочка.
То так. Воно ставиться на клінінг, воно максимально піднімається і можна вимити тубумат всередині. На цьому, так.
А, це режим мойки, коротше.
Так.
Перед входом в будь-яке приміщення нове всі перевдіваються. Тобто тут перевдівання йде 15-20 разів на день. Коротше. Можна і збитися із рахунку. Але в кожне приміщення на ферму кожна своя окрема роздівалка. Крім того, що там, де була мойка, де ми перед цим роздівалися при вході взагалі на свинокомплекс. Кожне приміщення – роздівання. А що це таке? Що це таке?
На курятник, як треба заходити, обов'язково треба яєчка.
А, коротше, якщо на кнурятник заходити, яйця почухали, це до грошей чи просто так?
Так, щоб... Ні, для високопродуктивності кнурів.
А, для високопродуктивності кнурів, коротше, яйця потрогають, тільки тоді можна заходити. Кнурятник заходимо, так же само. Роздіваємося, роззуваємося, коротше, не забуваємо кожен про свій одяг і заходимо на ферму тільки тоді.
Василь, самий головний спеціаліст у нас по кнурам. Трошечки розкажи, що це за кнурі?
Це дюрки. Тут ми їх утримуємо, проходять всі різні обробки, стерилізація.
А це, виходить, приміщення карантин?
Типа карантинник починається тут.
Так.
Поступово йде на клієнта, є різні лінії дюрків, як бачите, є темні, більш рижіші. Ми продукуємо тут на місці і вирощуємо під клієнта, і на себе, на свої потреби.
Йорки.
Йорки, там є два ландраса ще.
А слухайте, а якщо не секрет, які самі продуктивні по кількості сперми, хто саме більше видає?
Ну, є дюрки-рекордисти, які дають до 60 тюбиків.
60 тюбиків це що?
50, то на, ну, ні, то після розводки.
Це півлітра? А, після розведення.
Так, ну, фактично максимальний кнур, що дав мені на тут, 350, 355 грам було.
355 грам.
Так, чистий сперм.
Чистий сперм. Йо-моє.
Ландраси, ті, які передають материнській лінії свою довжину тіла. Подивіться уважно, який довгенький ландрас, кнур. І в нього ще один показник – це опущені вуха, так, на очі. На очі опущені вуха, бачите? Ось такий показник. Ну і ще вони такі височенькі, високі, такі на ногах, високі, бачите? Оце екстер'єр чистокровного ландраса. Самий старший йорк. Скільки йому десь кілограм? 2 роки. Кілограм 300 є в нього? 200. Десь кажуть хлопці 270 кілограм. Ось все, самий старший боєць. Научений. О-о-о-о-о. Така. Дві махінки такі. Ну, все, бачите. Ще й показано всі показники кожного.
Наймолодший, так.
То наймолодший?
Там той молодший росте.
О, дата народження ось є. Бачите, ось 25.03. Скоро буде день народження. А ось о, батя який, йо, пересити. Скільки ж йому інтересно? Так. 19 дата народження, 08.23. Все, який би. У-ху-ху-ху. Які ми нервні. Йоперний театр. А що це за станок?
Це станок для скачки кнурів. Є підстелена така гумова село, яка щоб кнурі не травмувалися. Для навчання деколи застосовуємо трошки меншого фантома. Молоді кнурі можуть не вискочити на того фантома. Старші кнурі, то для старших кнурів так більш фантом такий, що використовується для постійної скачки.
То звідси заносити сюди тільки через віконечко.
Тільки через вікон, так, так.
Тільки через віконечко. Так.
Тут є лаборант, який спеціально розводить цю сперму.
Угу.
От. І тут у нас є термокружки, температурний режим, та, ну, то все воно з термокружки, воно все має бути.
Температурний режим починається.
Є мікроскоп сучасний з відеокамерою, який і того, що воно відповідає.
А, там ще з відеокамерою він ще зйомку робить.
Так.
Все, дюрочка підготовлена вже сперма, розфасована і розведена. Жде, коли її відправлять на роботу. Ідемо у маточник. Ну, але, хлопці, що тут треба погладити? Ви ж там яйця на кнурятнику треба було гладити. За вушком погладити? А там цього нема? Тут грудей, коротше, там нічакі, чи молочних залоз. Ну, коротше, за вухом треба погладити обов'язково, да? Зараз будемо заходити в маточник, як завжди. Ноги вмочили і переодіватися. Сьогодні 350 тисяч разів будемо переодіватися. Трошки розкажіть, готувалися, щоб такий порядок навести? Чи у вас тут завжди такий порядок?
Ну, трошки готувалися, але робоча зона завжди, ну, та.
В такому виді.
Ну як, ну, переважно стараємося підтримати чистоту.
Має бути як? Все, ви умнічка. Розкажіть трошки про свої обов'язки. Що у вас входить?
Ремонт кліток, ремонт візочків, ну, взагалі весь ремонт на фермі.
Самий ходовий ключ який?
<laughs> 13.
На 13? Ну, поїлка, напевно, чи що?
13-10. Ні, поїлки 17, а так ходові самі 13-10.
Поїлки 17. У якому маточнику саме більше тримаєш? У якому цьому корпусі саме більше? Може,
Перша, друга. Ні, ну рядник це, напевно, саме менше.
саме менше, напевно. Саме спокійніше, просто їх саме мало.
Ну, так, бо тому що стоїть по одній свині, по одному хряку, то там ну, менше ламають. А переважно перша, друга, третя ферма, тобто очікування, осеменіння, так.
А там що знаходиться перша, друга, третя? Це зал очікування. А, ну там, напевно, що будується, можливо.
Так, там більше свиней, вони там заводу б'ються, за корма, таке.
Ось у них такий є шукач. Ми зараз знаходимося, де ремонтне стадо, ремонтні свинки, молодюсінькі, яких вводять уже в основне стадо. Ремонтні свинки молодюсінькі. І цей Вася, кнур Вася, його Васьков називають, Васьков, представляєте? Він ходить і виявляє свиноматок, які в охоті Васько. По всьому свинарнику, коротше, Вася ходить. Спортовий, йому сильно не дають, щоб він там не зажирівав, коротше, він теж був спортивний, такий бігать, бистро літать, як дурний, коротше. Ну, зараз сьогодні вже не робився, походу, бо спить.
Це в нас відділ осіменіння хлопців. Бачите, тут свиноматочки теж в індивідуальних станках. До речі, станки такі, як у нас в Черепині, у нас парочку штук таких самих є. Такі самі. І отут от якраз відбувається теж, бачите, тут вже процедура осіменіння вже видно. Дівчатки з катетером, значить, сьогодні дюрочків, дівчаток наших осіменяли. А ось тут у нас от якраз і процедура осіменіння відбувається в тому числі. Скільки, до речі, це десь група на осіменіння в день йде?
День чи тиждень?
В середньому, ні, в середньому, а там тижньова група в тиждень, це скільки десь?
50 голів.
Десь в районі 50 голів.
Ну, понеділок і вівторок саме більше вони стають.
Саме більше стоїть в охоту, понеділок, вівторок. У вас, мабуть, відлучка, в четвер відлучка, і тоді на понеділок, вівторок приходять в охоту.
Зараз знаходимося на маточнику, ми так його називаємо, зал очікування. Це є свиноматки, які після осіменіння попадають і тут очікують до опоросу.
А, точно, це вже десь який 28-29 день після осіння, чи ні? Чи можу помилятися?
Десь 30, 35-й десь там.
30 плюс.
Так.
30 плюс, я зрозумів.
І вже йде кругова система, наприклад, якщо ставиться там тижнева група одна і вже йде по кругу цьому. Щоб легше потім на вигонку вже на роділку брати.
Тобто вони формуються по групам тижневим усі повністю.
Так, і сортуються свинки по величині. Бо є свинки, які домінанти, які вони будуть, наприклад, у цій клітці є полюбе якийсь домінант свинка, та, яка вона більше буде їсти, вона перша буде їсти, і вона може об'їдати всіх свинок.
По розміру. Альфа-самка.
А то їх треба буде просто перемішувати іноді, чи вони мають завжди?
Ну, вже з осіменіння, коли з осіменіння вже переганяються, хлопці там по кольорах, наприклад, там зелений, самі більші свинки, ну, тижневу групу, там синій середній і самі менші там червоним чи фіолетовим.
Угу. А цим кольором ви навіть їх позначаєте фізично, тобто не просто так називаючи цю групу.
Так, щоб хлопці знали, наприклад, йде технолог в цьому позначає, а хлопці вже виганяють, знають по кольорах, що вони, наприклад, там 11 свинок в клітку, вони там самі більші, вони йдуть в клітку.
Трошки нам розкажіть про цю систему автоматичного кормління. Що це таке? Умна система.
Стакани, яке є дозований корм на кожну. Коли свинки заходять, в них є, наприклад, норма там 2,5 кг. Після, ну, тут тільки один корм, це є супоросний, вони від початку до кінця, до роділки, вони їдять супоросний.
Супоросний. І я так розумію, що є якась градація по кількості корму, по групам чи ні?
Є від величини і плюс,
Від ваги їхнього тіла.
так, від ваги, і плюс вже після 80-го дня ми вже збільшуємо корм, щоб готувати їх до роділки, до опоросу.
Від ваги. Угу. Угу. Опоросу. До опоросу.
Так.
Угу. Тобто починає збільшуватися кількість.
Ну, щоб їм трошки збільшити шлунок, щоб вони не, ну, більше лактуючого їли, щоб вони мали більше молока. Душ. Душ для свиноматок.
Для свиноматок. <laughs> Йо-моє.
Так. Які йдуть родити, вони добре вимиваються милом, гарячою водичкою з очікування. Коли ми
Це по групам вони сюди заходять.
тижнева група, яка йде в родільну залу, ми з очікування їх переганяємо сюди, вони тут і миються і виходять зразу на роділку.
Мило, душ є, там тройний одеколон.
Мило, та, все гарно.
<laughs> Ой, йо-моє.
Банка така, баня.
Представляєте, для свиней, короче, баня. Я в шокі. От так от, бачите. А, ще й це спинку потерти, да, я так розумію?
Це коврик. <laughs> Дизельний керхер гарячої води. Можна використовувати як на холодну, і так на гарячу, і плюс можна використовувати парою. Є насадки вмисно для пари, ну, гарячої. Ну, плюс дезінфекція, і мити не можна, а парою обробити як дезінфекцію можна. Є в нас якась поломка на боксі, це є плюс опорос і дорощування. Якщо десь температура впала або висока температура, у нас відсвічується на якому червона кнопочка, і ми бачимо, на якому поросі, наприклад, там аварійна. Підходимо до комп'ютера, і воно вибиває там висока температура або низька температура, але може вибити і вентиляція. Літом то важливо, бо можуть задихнутися поросята. Зараз ми знаходимося в роділці, секція опоросу.
Опорос.
Та, зараз тижнева група, яка починає опороситися.
Відділ.
Ті ще не опоросилися, ті вже опорошені.
Це у нас тут чистопородки, чи вони там змішані по-різному, залежно
Це є чистопородки плюс дюрки. Є ландраси, є йорки, плюс F1. Теплий коврик, водяна, обігрів водяний.
шилену підлогу. Теплого коврика?
Так.
А, тобто він не електричний.
Не електричний, це є водяний.
Це, грубо кажучи, той стандартний, який розігріває фанкойли. Ну, та ж сама вода.
Це є фанкойли, це є на приміщення, а коврик плюс брудерна лампа суто на поросяту. Виставляється температура назовні, на кожну секцію на коврики. У нас кормушка молоко, плюс після п'ятого дня ми вводимо вже престартер, щоб вони гранули, щоб вони вже звикали до такого харчування.
Гранула. До сухого.
Та. Пізніше забирається молоко і вони на престартері.
Там поїлочка над кормушками, да, щоб не розливали воду, напевно, що, да?
Так. Ну, щоб зручно її було їсти і пити.
Доставка комбікорму. А тут у нас що? Комбікорм, автоматична подача йде.
Використовуємо <clears throat> програму Cloud Farm і з програми Cloud Farm витягуємо таку станкову картку свиноматки. Тут є QR-код свиноматки, тут великий робочий номер свиноматки, номер нашої ферми, порода, яка група опоросу, вся її історія, дати осіменінь, яким кнуром, хто осіменяв, номер опоросу і кількість народжених поросят. От останнього разу вона вродила 20 поросяток. Середня її народженість була до цього 19,7. Слабких було 0%, мертвонароджених 4 цього разу.
Це зараз 20, да?
Так, вона оцього 22 числа вона народила 20 поросят.
А перед цим 17, 20, 22. Оце вони
Так, це є чистопородна ландраска.
Вони сортуються.
Тут медицина, яку використовуємо на свиноматку, пише ветлікар дати, коли використовують, а тут на поросята. Стосовно цієї свиноматки, вона вже в нас прийшла на четвертий опорос. В загальних клітках на очікуванні у нас вона була домінуюча, трохи ожиріла, були важкі роди в неї. Хоча вродила 21 порося, допомогли їй вродити. <clears throat> Була допомога, ветлікар відмітив.
А була родова.
І піде на вибраковку. Після цієї лактації вона піде на вибраковку, бо з неї мама ніяк.
Це із великої ваги
Так, велика, вона ожиріла.
Дорощування.
дорожче.
Так. Перше в нас є, можна сказати, технологічна карточка, що ми бачимо, наприклад, скільки голів зайшло, з якою вагою, плюс який корм там вони їдять, до якого там дня. У нас стоять контрольні клеточки, які ми ставимо на групу, і кожен тиждень ми переважуємо, що ми бачили вагу свинок.
Кожен тиждень.
Кожен тиждень.
Це вибіркове зваження чи всі підряд?
Ні, одна клеточка, та одна контрольна група від початку до кінця.
Одна контрольна група.
Ми рахуємо прирости, які вони дають тижневі, Плюс ми бачимо, наприклад, вони там, яка вага була на такий день, на такий дівчата вже пишуть. І тут, якщо є там падіжі, вписують те.
І в програму потім звідси інформацію так же само вводити в програму.
Так, дівчата вже дають комп'ютерщику, і комп'ютерщик вже вводить програму. Так. Тут ми бачимо кормушки так само і три види корму. Це є перший гранульований престартер, старт перший і старт другий.
Це і він теж автоматично на якийсь конкретний день зміна йде, відбувається його зміна.
Так, ми вже по переважках бачимо, ну, плюс-мінус, воно там по днях так і виходить. 2-3 дня. Ми по вазі переводимо.
Але основний показник — це вага все-таки перевод і в тому числі день приблизно.
Так. З роділки заганяють, сортування обов'язково. Бо навіть лишається одне маленьке, вони просто його зачмирять. То, що ми вже сортуємо по, наприклад, йорки, ландраси і елки. Секції дорощування, але на більших свинках, які на наступний тиждень вже переїдуть на кастрати на відгодівлю, а ремочки поїдуть на інакшу ферму.
Яка тут десь середня вага?
25 плюс.
25 плюс. І це через скільки ви їх вже переведете, буде переведення далі на відгодівлю?
Так. На наступний тиждень.
На наступний тиждень.
Так.
Не пускають нас на ту зону з позиції біобезпеки, але дозволили нам трошечки познімати відео. Іздаліка. Нічого страшного. Зараз поснімаємо, розкажемо. Елеватор на прийом зерна, на зберігання зерна приблизно на 35 тисяч тонн. Можу помилятися, але вроді би так. Далі. Там грузиться кормовоз, в тому приміщенні знаходиться комбікормовий завод, який обслуговує, якщо я не помиляюся, три площадки, три ферми, хлопці. Правильно? Кроме оцієї, ще дві площадки. Одна відгодівельна і ще один нуклеус компанії «Екоферм». Скільки? Підказують мені хлопці, що 60 кілометрів десь звідси возять. Бачите, там якраз один кормовоз зараз грузиться. А отам досить цікаві речі відбуваються, трошки димить. Бачите, таке дим утворюється. Це відбувається прожарка сої. Це не екструдація, не екструдування, яке ми привикли до макухи, а саме прожарка. Її прогрівають до високих температур, і вона остається в виді тої самої сої, яку ми бачимо на полі. Тому є і така технологія переробки білка. В неї є свої переваги і є свої недоліки. Можливо, нам сьогодні секретики розкажуть, і будемо теж вчитися у них такої процедури робити. До речі, американці в основній своїй масі роблять саме не через екструдування, а саме через прожарку просто сої. І вже прожарену сою безпосередньо додають у комбікорм. Хто в наш час працює без генераторів? Дизельний генератор, який зараз можна в будь-який час його підключити, коли немає світла. Всі ферми. Я так розумію, що всі ферми, да, хлопці?
Це суто на маточник.
Це тільки маточник, він його обслуговує. То значить, виходить, у вас ще дизельні генератори є?
На комбікормовому.
На комбікорму. Воно там суперпотужний, такий, мабуть, КамАЗ здоровий, да?
Там ну, не здоровий, але потужніший.
Великий. Але потужніший, набагато потужніший. Також у нас є, не у нас, а в хлопців тут на Угриніві, є сонячні панелі, зараз подивимося.
А от і самі сонячні панелі для економії електроенергії, для власного споживання. Вся площа криші з одної сторони, там теж на тій фермі. Гранична зона тут. Якщо туди далеченько-далеченько подивитися, то там вже видно польське воєводство якесь. А ще є такий садочок красивий для озеленення території, де територія не зайнята фермами. Отакі плодовиті яблуні. Напевно, що бачите, вирівняні всі строго під одну лінію, підрізані вже по всім технологіям, як потрібно. А це, я так розумію, що штучний полив. Щоб робити свою справу добре, потрібно робити її з любов'ю. Колись таку цитату сказав сам Стів Джобс. І ми знаємо, яку справу він зробив. Ми знаємо, яку компанію він створив. Я сьогодні бачу абсолютно одухотворених людей, які люблять свою працю. Вони нею пишаються і вони світяться, коли розказують про те, де вони працюють, і те, як у них працюють. Ми сьогодні побачили еталонний племінний свинокомплекс, до якого потрібно рівнятися. Ми сьогодні купили тут свиноматок, і я не стісняюся того, що я тут заплатив кошти. І дуже пишаюся тим, що колись мені прийдеться сьогодні ще зустрітися з директором, пожати йому руку. Дякую тобі, Богдан Богданович, що запустив нас на територію і з такою відкритістю ти і твої працівники показали нам то, як має працювати свинокомплекс. Самі передові думки, мислі свинарства, ефективного свинарства ми побачили тут. Від повної автоматизації до хорошої якісної зарплати, до правильних людей на місці, до самих ліпших свиноматок, кнурів, генетики датської. Ми сьогодні все тут побачили. Дякую всім, хто сьогодні був з нами. Ну і кумедний фермер жде вас у коментарях.